Ну, ти що, балетом дійсно займаєшся, ти ж інвалідом станеш, типу, якщо це професійний спорт.
У тебе ж ноги отак залишаться до кінця життя.
Да, да, і підеш так додому. Ну, або дуже стрункою, ти ж будеш анорексічкою, але, ну, якби воно так працювало і не доводилось би худнути <laughs> додатково. І ще те, що ти ж не народиш дітей, але в мене є колеги, які народжували.
А що люди так думають? Бо пачка мішає, чи що? <laughs>
<laughs> Да, в пачці. Ні, тому що, ну, вузький таз, кажуть. Ну, якийсь був такий е, період, може, раніше, мабуть, дівчата займались, коли в них, в них і місячні, тобто не було якогось контролю цього навантаження, і може таке й було, що хтось не може завагітніти, хтось через зайву худобу, хтось через активні тренування. Але якщо е, ну, бути в здоровому глузді, то ти завагітнієш. Ну, я зараз не хочу образити тих, хто дійсно не може це зробити.
Угу.
Це буває така проблема, ти робиш акцент на кар'єрі. Але в цілому в мене є колеги, в яких по п'ятеро, ну, не по п'ятеро, це одна така колега, які, в якої прям п'ятеро дітей. Є там знаменита балерина Яна Саленко, в якої троє дітей. Ну, тобто також є таке життя.